Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Молитва християнської родини. Всесильний і всемилостивий Господи Боже, Твоїм всемогутній опіці вручаємо наш дім і все, що маємо. Благослови, Боже, всім нам, як Ти благословив пресвятій родині в місті Назареті. Найсвятіший Спасителю наш, Ісусе Христе, благаємо Тебе задля любові Твоєї, що склонила Тебе стати чоловіком і вмерти на хресті за всіх нас. Благослови нашій родині та всьому домові. Заступи нас, Ісусе, від диявольських підступів і від людської злоби. Захисти нас, нашу сім'ю, наших рідних, близьких від громів, туч, вогню, повені та інших нещасть. Дай нам, Господи, щоб ми всі кріпко держалися святої віри, у терпіннях і смутках не втрачали надії на Тебе і з дня на день росли в любові Твоїй, у взаємній любові між собою. А коли прийде час смерти, не допусти, Ісусе, щоб хто-небудь із нас зійшов з цього світу без святих таїнств. Марія, Мати милосердя, веди нас материнською рукою на цій долині сліз і поручай нас Синові Твоєму, щоб ми вдостоїлися Його благословення в цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янучої слави. Святий Йосифе, опікуне нашого Спасителя і Його пречистої Матері, вставляйся за нами, благослови і оборони нас. Святий Архангеле Михаїле, заступайся за нас перед злобою пекельного змія. Святий Гавриїле, дай нам завжди пізнавати Божу волю. Святий Рафаїле, хорони нас від недуг і небезпек життя. Святі ангели-хоронителі, перестерігайте нас завжди і не дозвольте, щоб ми зійшли з дороги спасення. Усі святі заступники наші, будьте нам опікунами і моліть Бога за нас. Амінь.
Молитва перед Христом на хресті про прощення ворогів. О мій Ісусе, я з щирого серця прощаю своїх ворогів з любові до Тебе. Я прощаю їм, бо я ще більше образив Тебе, ніж вони образили мене. Мій любий Ісус, чини, щоб я любив більше Тебе, аніж себе. Себе найменше. Навчи мене перемагати мою бунтівливу природу і розпинати мої пристрасті. Навчи мене практикувати покору, пильність і молитву, щоб у Тобі і Тобою я був зміцнений у послуху Твого святого закону. Амінь. Дякую усім за молитву. Нехай щастить. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай перебуває з вами завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословенної вам ночі і благословенної вам неділі. Нехай щастить з Богом.